Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Підписуйтеся, не забувайте, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми починаємо. Сьогодні я показую перші п'ять процесів, які я починала, почала в минулий раз, де я показувала свою скриньку з завданнями вишивальниці. Хто не дивився, нагадаю, отака скринька, тут двісті завдань. Всі завдання різноманітні абсолютно. Є тематичні, є кольорові завдання. Ця скринька продається, хто хоче придбати, вартість її всього двісті п'ятдесят гривень. Є інструкція, є завдання, є красива скринька, яку можете використати не лише для зберігання саме завдань, а для чогось вашого чи на подарунок. Так от, в минулий раз я вибрала п'ять завдань. Це в мене було вишити п'ятсот хрестиків діти, вишити п'ятсот хрестиків помаранчевим, вишити двісті хрестиків зима, вишити двісті хрестиків новорічна іграшка та вишити п'ятсот хрестиків новорічна іграшка. Зараз я вам покажу, що ж я навишивала. Перша моя робота, напевно, буде із цього, де, е, де воно, де воно, де воно, де воно? Помаранчевим і діти. Так як у мене в роботі немає дітей і дуже мало помаранчевого кольору, я його об'єднала в два, тобто тисячу хрестиків, але е, я собі зр-, е, робила таке м, доповнення в правилах, що якщо в мене немає оцих завдань, то я це все множу на двадцять відсотків. Тобто мені е, потрібно було вишити замість тисячі хрестиків тисячу двісті, так як тисяча на двадцять відсотків це тисяча двісті хрестиків. Так от, я, я оце завдання об'єднала, оці два, і е, якраз почала вишивати е, от таку на рівномірці е, вітальня Хогвартс. Це у мене е, Ravenclaw. Зараз я вам ставлю, як вона виглядає. Тут рівно тисяча двісті хрестиків. Навіть трішки більше, але це не суть. Е, я її вишиваю на рівномірці з таким срібним напиленням. Так як це не повна зашивка, то воно буде дуже гарно дивитися. Е, вона сорокового каунту.
Що я можу сказати? Чесно, мені вишивається трішки важкувато, тому що дуже-дуже-дуже воно мілке. Я вишиваю три ниточки через три, але е, це льон. Е, але він був куплений не в магазинах спеціалізованих, там, де продається для вишивки тканини, чи або ця тканина призначена суто для вишивки. Це я купила на розхомячці. Е, ця тканина, скоріш за все, була призначена для шиття якихось, е, може, суконь, може, ще для чого, не знаю, чесно. Я на ній вирішила вишивати. Якщо бачите, якщо можна замітити, то хрестики тут ідуть не зовсім квадратні, вони йдуть більш як видовжені. Це через те, що ниточки десь товща, десь тонша ниточка, і такі ефекти дають. Але, в принципі, мені це не заважає. Е, на роботу, я так думаю, воно не дуже вплине. Поки так. Тут тисяча двісті хрестиків, я нагадаю, це п'ятсот хрестики діти і п'ятсот хрестики е, помаранчеві. Далі, е, там, де новорічна іграшка, я вишиваю ось таку новорічну іграшку цукерку. Зараз ставлю, як вона буде виглядати в готовому вигляді. Так от, ви вже бачили, це така цукерочка. Тут вишито у мене дев'ятсот хрестиків, це п'ятсот-сімсот хрестиків новорічна іграшка, і сюди я ще додала двісті хрестиків зими. Я тут зашила. Знову ж таки, зараз е, е, покажу, що у мене було. І ось що у мене вже є на даний час. Я тут зашила, як бачите, оцю частину зашила, оцю частину зашила, позашивала основним кольором, і якраз оцей основний колір у мене потягнув на двісті хрестиків. О, господи, перепрошую ще раз, на дев'ятсот хрестиків. Ще залишилось тут буквально дошити тисячу хрестиків, і ця іграшка в мене закінчилась. Ну, і плюс бекстіч. Але побачимо, що ж ми будемо тягнути сьогодні. Починаємо ще раз, отак покажу дві свої роботи. Іграшка і вітальня Хогвартс Рейвенклоу. Так, ну що, Тянемо знову. Буде як мінімум п'ять завдань, можливо більше, в залежності, скільки, е, яку кількість хрестиків заразом я витягну. Так, що ж у нас вийде? Перемішала трішки. Я не знаю, де тут які завдання, бо не обов'язково, що сині це там буде зима, чи сюжетні, а жовті це будуть по кольорам. Тут можуть бути зовсім різні завдання. Так, і перший у нас хрестик. Вишити двісті хрестик осінь. Хм. Добре. Наступну тяну жовту. Ой, як я добре його заклеїла. Так, наступна. двісті хрестиків ялинка. Ну, нічого, у мене якраз на іграшки залишилась ялинка. Я чекаю ще один колір е, ниток заказала у, у Віри Шнайдер. Хто її знає по е, Фейсбуку. Я в неї часто заказую, навіть не часто, а в основному я в неї заказую е, ниточки, в неї аналог Д М С це Айро. Я шию е, цими нитками. Так, ще один тисячу хрестиків Санта. А, в мене є, в мене є чобіток Санта, я його не закінчила, от якраз буду на ньому і управлятися. Так, ще достану цей. Ще одну синеньку. Що тут у нас? сто хрестиків Великдень. Боже, як чудово. Якраз, знову ж таки, в мене є Великодня робота. Так. сто хрестиків міфічні істоти. Міфічні істоти. Ну, в принципі, Санта це ж у нас міфічна істота. То думаю, що я додам до тисячі хрестиків Санту як міфічну істоту. Санта ж у нас не жива істота, правильно? Правильно. Так, зараз давайте порахуємо, що в мене вийшло. Тисяча плюс сто, тисяча сто, плюс сто, тисяча двісті, плюс двісті, тисяча чотириста і двісті, тисяча шістсот. Напевно, ще, так, цієї вик-, напевно, ще потягну ось таку Ось таку. Що тут у нас вийде? Та що ж воно не хоче? Так. Тисячу хрестиків примітив. Ну, примітива в мене немає. Я планую вишивати, але поки я хочу щось із цього, хоча б закінчити іграшку. Примітива в мене немає. Я, напевно, до цього додам двадцять відсотків, як завжди, і до якоїсь роботи додам. По осені я ще подивлюся, осінь у мене також я не бачила. Я скоріше цю, оці два завдання, тисячу примітив і тисячу і двісті хрестиків осінь, я додам до якоїсь іншої роботи. сто хрестиків Великдень в мене є робота така. Там залишилось у мене на тій роботі всього три тисячі хрестиків. Зараз я вам їх показувати не буду. Така маленька інтрига. Як я вишью, я вам його покажу. Там на Великодні в мене залишилося три тисячі хрестиків. Або це лише хрестики, або разом з бекстічем, чесно, вже не згадаю. То, можливо, я оці примітив і осінь додам до Великодня, щоб її закінчити. Побачу. Так, Санта в мене є. Міфічна істота. Це в нас піде до Санти. Тут у нас тисяча сто хрестиків буде. І ялинка двісті хрестиків в мене є на е, цукерочці. Я якраз дочекаюся від пані Віри е, ниточок і оце вишью. Ну що, продовжуємо мій марафон двісті завдань вишивальниці. Отже, повторюємо. Мені потрібно вишити двісті хрестиків ялинка, в мене є. тисячу хрестиків Санта є така в мене робота. сто хрестиків міфічні істоти є така в мене робота. сто хрестиків Великдень є така робота. тисячу примітив немає такої роботи. Хочу розпочинати, але поки потрібно завершити щось інше. двісті хрестиків осінь немає такої роботи, буду додавати. Скоріш за все, оце я додам до Великодня. Ось так. І того мені потрібно вишити, знову ж перерахуємо, дві, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, дві з половиною, дві тисячі шістсот хрестиків. В принципі, це небагато. Це небагато. Сідаю я вишивати. Всім дякую за увагу. Повторюся ще раз. Хто не підписався, підписуємося. Хто підписався, всім дякую за підписку. Слідкуйте за це наступними відео. Сьогодні я вам показала першу частину, те, що я не вишивала отут. Нагадаю, це в нас ось така цукерочка. Новорічна іграшка це в мене буде. І вітальня Хогвартс. Це в мене буде е, перша картина з чотирьох, їх чотири. Це е, Гріфіндор, Хаффлпаф, е, Рейвенклоу і Слізерін. Тобто чотири е, вітальні по назвам факультету. Це у мене перша, е, перший факультет е, Рейвенклоу. Все, всім дякую за увагу. Е, нове відео буде, коли я вишию свою норму хрестиків, які я сьогодні вибрала. Всім спокійного дня чи вечора, хто дивиться це відео, в яку пору часу. Все буде Україна і всім па-па!